Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Діти, сьогодні ми знов з вами повправляємось у розв'язуванні прикладів і пригадаємо цифри і числа, які вже знаємо. Для заняття приготуйте аркуш паперу і набори цифр. Починаємо? Спочатку, дітки, на нашому наборному полотні або на нашій картці з двома смужками пропоную вам викласти ряд цифр. Пригадайте, яка цифра стоїть попереду, найпершою. Так, одиничка. Продовжуємо викладати числовий ряд. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі цифри стали на свої місця. Погляньте на цифровий ряд і скажіть, які цифри сусіди у цифри п'ять. Це чотири і шість. Молодці. А у цифри три. Це два і чотири. Приготуйте аркуші, почнімо там працювати. Користуючись цифровим рядом, заповніть пропуски. Після одинички два записуємо. Між чотири і шість живе п'ятірка. Між шість і вісім живе сім. Після восьми слідує дев'ять. Молодці! Візьміть наші рахівні палички. Приготуйте і покладіть перед собою дев'ять рахівних паличок. Заповнимо пропуски у будиночку. Будиночок номер дев'ять. На кожному поверсі в сумі має бути дев'ять. Розгляньмо перший поверх. Один вже є. Відкладаємо паличку, скільки не вистачає. Вісім. Один і вісім разом дев'ять. Рухаємось далі. Другий поверх вже двоє жителів є. Відкладаємо в сторону двох жителів. Скільки ж не вистачає?
Сімох. Запам'ятовуємо сім і два разом дев'ять. Третій поверх. Вже троє жителів є. Відкладаємо три палички в сторону. Скільки не вистачає? Шістьох. Записуємо і запам'ятовуємо. Три і шість разом дев'ять. Четвертий поверх. Чотири вже є. Відкладаємо в сторону. Не вистачає п'ятьох. Запам'ятовуємо. Чотири і п'ять разом дев'ять. Наступні поверхи, поставивши відео на паузу, заповніть самостійно. Наступне завдання – розв'язування прикладів. Погляньте, у нас записані приклади із знаком плюс і знаком мінус. Допоможуть нам теж наші палички. Отже, почнімо. Чотири. Приготуймо чотири палички. Плюс палички збільшаться чи зменшаться? Збільшаться. Отже, ми ще покладемо поруч. Плюс п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Є. Разом їх буде, рахуємо. Дев'ять. Записуємо. чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ще два приклади. Наступний приклад. Одразу в нас є дев'ять паличок. дев'ять. Далі знак мінус. Ми палички будемо докладати чи прибирати? Мінус – це зменшення. Ми будемо забирати. Забирати будемо три палички. Один, два, три. Забрали три палички. Скільки ж залишилося? Залишилося шість. Дев'ять мінус три дорівнює шість. Наступний приклад. Знов дев'ять. Повертаємо всі наші палички. дев'ять паличок. Мінус. Прибираємо. Зменшуємо на одиничку. Забираємо одну паличку. Скільки залишилося?
вісім. Записуємо і читаємо приклад. дев'ять мінус один дорівнює вісім. Поставте відео на паузу, порахуйте, запишіть і прочитайте ще один приклад. І ще одне завдання – графічний диктант. Слідуючи нашим підказкам, виконаємо графічний диктант, починаючи від крапочок. Отже, одна клітинка вниз, від крапочки одну клітинку вниз. Чотири клітинки праворуч. Один, два, три, чотири. Сім клітинок вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чотири клітинки ліворуч. Один, два, три, чотири. Чотири клітинки вниз. Один, два, три, чотири. Чотири клітинки праворуч. Один, два, три, чотири. Диктант завершено. Що ми отримали? Цифру дев'ять. Повправляйтеся від другої крапочки і ще раз. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу і з нетерпінням чекатиму фотографії ваших робіт. А зараз пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми сьогодні працювали? Так, із цифрою дев'ять. Пригадайте і скажіть, з яких двох менших чисел складається число дев'ять? Це один і вісім, це п'ять і чотири, це два і сім, це три і шість. Ви молодчинки! Дякую вам! До нових зустрічей! Бувайте!